У громадській приймальні облдержадміністрації кілька десятків краян пишуть заяви, консультуються з фахівцями, готуються розповідати про свої біди. До прикладу, Людмила Маєвська приїхала з Красилова, аби захистити інтереси родича, а саме встановити справжню причину його інвалідності.
Я прийшла, щоб Василь Степанович допоміг для мого свата, Малишка Петра Трохимовича, встановленні причиною інвалідності на фронті пов'язано, щоб було.
Більше половини звернень традиційно містять прохання про матеріальну допомогу і не лише на власні потреби. Приміром, цього разу сприяння обласної влади знадобилося, аби відремонтувати приміщення тиру в Кам'янці-Подільському. Точніше, на це потрібні тридцять п'ять-сорок тисяч гривень. Василь Ядуха пообіцяв проблему вирішити. Кілька колективних звернень стосувалися більш складних проблем. До прикладу, група селян із Правдівки Ярмолинецького району наразі бореться за своє житло. Розповідають, у дев'яностих колгосп разом з роботою надав їхнім родинам житлову площу. Після реорганізації у двохтисячному з'явився приватний власник, з яким судяться вже більше десяти років.
Власником будинків є приватне орендне підприємство, і директор Попколос подав зараз позов про припинення енергопостачання, газопостачання. І адвокат ось недавно, навіть чотири дні назад, <clears throat> сказав в Ярмолинцях на суді, що буде подавати позов про виселення наших сімей із будинків.
І ще одна група селян із Хмельницького району добивається невиплаченої вчасно орендної плати за паї.
Нам за дві тисячі дев'ятий — десятий рік Поділля Агросервіс не виплатили за, не розрахувалися нас за земельні паї.
Одночасно в облдержадміністрації вирішують і проблеми ста сімдесяти шести жителів Хмельниччини, які звернулися кілька місяців тому до президента України Віктора Януковича під час телевізійного проекту «Діалог з країною». Більшість питань стосується соціального захисту населення, житлової політики, охорони здоров'я, а також благоустрою та будівництва, комунального господарства та земельних спорів.
По тридцяти трьом зверненням питання вирішено повністю. По семи зверненням питання вирішено частково. По вісімдесяти восьми зверненням надано роз'яснення згідно чинного законодавства. По двадцяти двом зверненням вирішено потребує додаткових дій з боку заявників, тобто збирається додаткова інформація.
Швидко вдалося вирішити житлово-комунальні проблеми. Приміром, Оксані Стаховій з Волочиського району надали матеріальну допомогу та будівельні матеріали для ремонту даху житлового будинку.
За зверненням Гуменюк, до прикладу, Юлії Сергіївни з Кам'янець-Подільського району щодо надання допомоги отримати побутове паливо, питання також Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації вирішено сто відсотків. За зверненням Даниленкової Валентини Вікторівни з села Лапківці Хмельницького району щодо вирішення питання стосовно нарахування до виплати соціальної допомоги, питання вирішено позитивно.
Загалом від початку року до облдержадміністрації надійшло дві тисячі триста звернень громадян. Це на двадцять відсотків менше за аналогічний показник минулого року. За словами Василя Ядухи, це свідчить про те, що влада на місцях оперативніше реагує на запити краян і вирішує їхні проблеми.